Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання, на нашій молитовній варті. І, ви знаєте, події, які відбуваються в нашій країні, це події, насправді, які міняють долю всього світу. І хто би що мені не казав, але саме від того, наскільки ми, українці, змінимо себе в духовному, фізичному, моральному значенні, і буде залежати, наскільки змінить себе весь світ. Я скажу так, я вірю в те, що Господь Бог нас вибрав для того, щоб цей світ поміняти. І те, що люди стають на молитву, те, що для людей цінності, Божі цінності на першому місці, це перший крок до подолання наших ворогів. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашої вечірньої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Левіт. Як збиратимеш жниво на своїй землі, не дожинатимеш країв твоєї ниви, і не будеш підзбирувати колосків після жниви. Убогому та приходневі їх залиши. Я Господь Бог ваш. Книга Левіт – це книга законів. Це 20 глав, які розписують, більше як 20 глав, перепрошую, це приписи, як людина має облаштовувати своє життя, як вона має будувати стосунки один з одним, що вважається гріхом, правопорушенням, а що навпаки, за чесноту. І от ці закони, ця книга Левіт дана нам була, дала євреям, а відповідно, я скажу так, і нам дана, тому що якщо вчитатися ці закони, їх розуміти, то побачимо, що вони насправді прописані в Конституції кожної країни. Кожної, без винятку. Чи це християнська країна, чи мусульманська. Але прописані вони в кожній конституції світу. Універсальні закони насправді. Часом, можливо, жорстокі. Але це ті закони, які дозволяють людям зберігати свою людяність. І от цей стих недаремно сьогодні Господь Бог обирає для нас.
Бо про що він говорить? Про те, що людина має обов'язок дбати про іншого. Причому дбати обов'язок про того, хто не може цього зробити сам про себе. Що говорить Господь Бог цим законом? Не дожинай своєї ниви до кінця, тобто лиши якусь полоску. Не збирай колосків з поля. Залиши це вбогому і приходнові. Тобто залиши тим людям, які не мають нічого. Тим людям, які не можуть самі про себе дбати. І якщо так подивитися, турбота про стариків, тобто людей похилого віку, турбота про вдів, сиріт, тих самих хворих людей на Сході доволі була така і в ізраїльському народі вона була, як, знаєте, такою дійсно службою Божою. Бо не обов'язково було давати їм, знаєте, якусь милостиню. Саме тому був цей даний закон, щоб ці люди могли самі іти і про себе дбати ще. Так, уже коли хтось не міг навіть фізично встати, про цю людину дбали, продовжують дбати. І от сьогодні для нас дбати про інших – це є ознака людяності. Ознака того, що ми не втратили нічого такого, знаєте, глибинного. Адже можна було відмахнутися від усіх переселенців, від всіх тих, хто втратили своє майно, і сказати: ваші проблеми. Вирішуйте самі. Хоча, на жаль, є такі люди, з'явилися, які вважають, що ті, хто жили на Сході, самі винні в цьому, що їх все зруйновано. І, можливо, десь навіть є такі, які кажуть: о, класно, що їм там так прилітає і руйнують їх. Ми не хочемо про них дбати, бо вони росіяни. Але зараз мова не про це. Мова зараз про те, що турбота про іншого – це є ознака людяності. Турбота про ближнього, який втратив все, це ознака того, що я живу за Божим законом. Подати руку потребуючому, не просто милостиню йому дати, а допомогти пережити цю кризу, подолати цю проблему. Це є ознака того, що я виконую Божу заповідь, яку Господь Бог каже: люби ближнього свого, як самого себе.
Турбота про іншого. Це є основа і свідчення того, ким я є. Подивіться навкруги себе. Подивіться довкола на тих людей, тих, які підтримують наших військових, підтримують переселенців, допомагають людям. Подивіться на тих, які на цьому хочуть нажитись, які торгують волонтерською допомогою, які розкрадають бюджет і всі ті кошти, які приходять на підтримку України, десь там по якихось там фондах щось там розпихається і збагачується. Подивімося на все це. Це є якраз свідченням того, ким є людина. Якщо в часі біди ми допомагаємо один одному, значить ми виконуємо те, що Господь Бог прописав в цьому законі. Залиши тому, хто не може про себе дбати. А в даному випадку подбай про того, хто не може про себе дбати. Можливо, це такий, знаєте, трошки недоречний анекдот, але суть в чому? Зустрілося якось, тобто поведінка різних людей. Розмовляють між собою грузини, які кажуть, бачимо, бачиш, Гога, стоїть, торгує на базарі, що з нього бізнес не йде. Підемо купимо в нього, щоб інші побачили, що його товар нормальний. Пішли, купили. Стоять американці. Дивися, он в Джона щось не виходить. Він щось там робить, хату ремонтує, в нього не виходить. Давай йому допоможемо. Давай йому допоможемо. Стоїть двоє росіян. Подивися в Івана, як все валиться, як в нього все погано. Ну і хай буде так йому. Він на це заслужив. Такий, знаєте, можливо, чуть-чуть такий жарт, але жарт, який так і свідчить. Тому що подивіться на росіян, які багато говорять, що вони своїх не кидають. Але те, що відбувається на фронті, свідчить про інше. Те, що відбувається в Росії, свідчить про інше. І наш обов'язок сьогодні не опуститися до рівня ворога. Тобто не опуститися до радості від того, що комусь є погано.
Не тільки не пустити ненависть в своє серце, не тільки не допустити злопам'ятства, але ще і не радіти з того, що комусь погано. Бути людиною і не опуститися до рівня свого ворога – це вміти підтримати потребуючого. Не наживатися на цих речах, не здійснювати якісь махінації, а вміти бути милосердним. Милосердним, тобто підтримати потребуючого. В Україні зараз волонтерський рух дуже такий. Я думаю, що весь світ до кінця і не усвідомлює, що значить волонтеріат. Та, є правила, є закони. У всьому світі популярно бути волонтерами, коли ти служиш комусь. Але волонтерство у нас в Україні – це щось зовсім інше. Волонтерство – це тоді, коли ти ризикуєш власним життям заради того, щоб врятувати життя іншого. Коли ти віддаєш своє заради того, хто би хтось інший жив. Оце є волонтеріат. Волонтерство – це коли бабусі в'яжуть шкарпетки для військових. Шукають де-небудь дістати ці нитки, в'яжуть, передають. Замість того, щоб сидіти на лавочках і обговорювати чергові політичні новини. Це волонтеріат. Волонтеріат – це розбивати власну машину по бездоріжжю для того, щоб доставити чи на передову хлопцям, чи людям, які під обстрілами, продукти харчування, чи що-небудь інше. Це є волонтеріат. Це є втілення в життя ось цього закону. Чому Господь Бог нас підтримує? Та тому, що вся Україна стала волонтерами. І повірте, що той, хто вміє жертвувати, той, хто вміє давати і, як би це сказати правильно, підтримувати потребуючого, той ніколи не буде в бідності. Ще раз наголошую. Тільки коли ти ділишся, коли ти даєш, ти насправді здобуваєш. І от одним з моментів нашої перемоги в цій війні і зміни всього думки всього світу, це коли ти допомагаєш, не задумуючись ні про що. Ти знаєш, що треба допомогти. І ти думаєш про те, як це зробити, як це втілити. І ти це втілюєш.
Такий закон Бога. Допомогти тому, хто не може сам про себе подбати. І це є закон людяності. Це закон, який не дозволяє нам впасти до рівня наших ворогів. Тож дбаймо один про одного. Не біймося поділитись і віддати. Бо закон Божий говорить дбати один про одного, любити ближнього свого, як самого себе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і захорони, Господи, і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захорони і захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і поліції, пожежників, прикордонників, усіх тих, хто є на окупованій території, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони розкаяли свої злочини, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра, в суботу, ми розпочинаємо свій день в 8 годині Божественної літургії і молимось за померлих. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в наших військових. Слава Ісусу Христу!